Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звуть Інна, я кар'єрна консультантка. Сьогодні я хочу поговорити про навички, які цінують роботодавці, і ці навички точно залишаться актуальними у найближчі роки. Ні для кого не секрет, що світ зараз змінюється дуже швидко, і просто мати диплом або гарний досвід роботи недостатньо. Ринок праці змінюється через кризи, багато компаній закриваються, через розвиток штучного інтелекту інші компанії скорочують штат. В деяких галузях вакансій стає все менше, вимоги до кандидатів вищими і зростає конкуренція. Але якщо у вас є певний набір навичок, то вам не потрібно буде переживати за своє майбутнє. Ви будете затребувані незалежно від ситуації в країні та світі, тому що ці навички – це, по суті, база і фундамент. Тож давайте розбиратися по порядку, які навички потрібно розвивати, щоб не лише знаходити кращу роботу, а й почуватися впевнено в будь-яких умовах. І перша важлива навичка, про яку я хочу поговорити, це адаптивність. На жаль, багато людей недооцінюють цю навичку, тому що вони вважають, що адаптуватися – це означає терпіти. Але насправді це означає вміння підлаштовуватися під нові умови і знаходити якомога кращий вихід у якійсь складній непередбачуваній ситуації. Давайте розбирати на прикладах. Уявімо, що ви працювали в івент-індустрії, організовували різноманітні офлайн-заходи, конференції, виставки, бізнес-зустрічі. Але стався 2020 рік, почалась пандемія, проекти закриваються, заходи скасовуються. В таких випадках одна людина може впасти у відчай. Все, роботи немає, я не знаю, що робити, треба, напевно, чекати, поки ситуація зміниться. Інша людина може сказати: окей, я вмію планувати, вмію працювати з підрядниками, з людьми, вмію все організовувати. Чому б не піти в якусь іншу сферу? Наприклад, переключитися на онлайн-події або взагалі піти у проектний менеджмент. І ось уже за кілька місяців ось ця друга людина, яка була гнучкою, адаптивною, уже може вести якісь проекти в інших сферах, наприклад, в IT, або, наприклад, вести запуски різноманітних курсів. Тобто в даному випадку адаптивність – це про те, що не потрібно зациклюватися на старих форматах, а мислити гнучко, і це допомагає розвиватися і будувати свою кар'єру. Наступне, про що я хочу поговорити, це навички комунікації. І тут дуже важливо розвіяти один поширений міф, тому що в свідомості деяких людей навички комунікації – це означає бути балакучим або екстравертом. Проте є люди, які говорять багато, але насправді це не означає, що вони вміють добре комунікувати з іншими. Тому що справжні навички комунікації – це вміння чітко формулювати думки, вміння домовлятися і, як варіант, пояснити складні речі простими словами. Знову ж таки, давайте розбиратися на прикладах. Ви, наприклад, працюєте в команді зі своїм колегою, він зробив помилку, і через це у вас сталася затримка по проекту. Як можна тут відреагувати?
Перший варіант – накричати на колегу і звинуватити його в тому, що він все запоров, промовчати, мовчки злитися і уже подумки вигадувати, що ти будеш розповідати клієнту. І третій варіант – це спокійно поговорити з колегою. Дивись, через цю ситуацію в нас суттєво зсувається дедлайн. Яке ти бачиш рішення? Як я можу тобі допомогти, щоб ми це могли виправити і здати проект вчасно? Як ви вважаєте, яка з цих стратегій найефективніша і найкращим чином показує гарні комунікативні навички? Загалом, якщо ви знаєте, як комунікувати, це відкриє для вас велику кількість дверей і не лише в розбудові своєї кар'єри. Бо гарні комунікативні навички допомагають всюди, від складних переговорів до якихось елементарних робочих ситуацій в команді. Друзі, якщо вам цікаво розвивати свою кар'єру і не робити типові помилки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, і ставте лайк цьому відео. Так ви завжди будете отримувати корисні поради, які допоможуть вам рухатися вперед і досягати ваших кар'єрних цілей. А ми повертаємося до навичок. Наступна навичка, яка дуже цінується роботодавцями, це вміння вирішувати проблеми. Насправді, роботодавці не хочуть чути про те, що у нас є проблема. Вони хочуть чути про те, що окей, так, тут у нас є проблема, але я вже подумав про рішення, ми можемо вибрати три варіанти, ось плюси і мінуси кожного з цих варіантів. Більшість роботодавців зацікавлені в тому, щоб їхній бізнес приносив результат. Роботодавці наймають працівників не просто для того, щоб вони виконували ті задачі, які їм дають. Від багатьох працівників очікується, що працівник буде вирішувати проблеми і не буде перекладати всю цю відповідальність на вище керівництво. І в такому разі власник бізнесу може зосередитися на більш стратегічних задачах, наприклад, як розвивати той же бізнес, і при цьому йому не потрібно включатися в кожне проблемне питання, яке виникає, по суті, кожного дня. Знову ж таки, давайте приведу приклад. Уявімо, ви працюєте менеджером, звертається до вас клієнт і каже, що його не влаштовує якість продукту, який він нещодавно купив. Один спеціаліст не буде шукати взагалі ніяких альтернативних рішень, відразу оформить повернення, при цьому бізнес втрачає гроші і, можливо, навіть клієнта, тому що репутація вже постраждала. Інший працівник може підійти до проблеми з іншого боку, наприклад, запропонувати якусь альтернативу клієнту, або якусь знижку, або якийсь додатковий бонус, при цьому замінити неякісний товар на якісний. Тобто відчуваєте різницю? І там, і там клієнт був незадоволений, але саме дії менеджера впливають на те, чи буде цей клієнт продовжувати купувати щось в даної компанії. Власне, тому навичка вирішення проблем дуже важлива, тому що в багатьох випадках вона дозволяє бізнесу максимізувати прибутки. Давайте тепер поговоримо ще про одну дуже важливу навичку. Вона, в принципі, стосується не лише кар'єри, а й загалом всього життя. Це навичка тайм-менеджмент або вміння управляти часом. Знову ж таки, я почну з типових стереотипів. Тайм-менеджмент не означає, що ви повинні забити весь свій графік якимись справами, працювати просто під зав'язку зранку до ночі. Головне в тайм-менеджменті – це грамотно розподіляти свій час, свій фокус та свої ресурси. Якщо ви не будете вміти керувати своїм часом, то ви постійно будете перебувати в хаосі. А якщо ви будете постійно перебувати в хаосі, то ні про яку продуктивність мови не йде. Відповідно, страждатимуть не лише ваші результати, а й загалом результати бізнесу. От знаєте, є ще такий поширений стереотип, багато людей хизуються тим, що вони можуть робити кілька речей одночасно. Я, наприклад, відповідаю на повідомлення, дивлюсь якийсь вебінар, пишу якийсь звіт, і такі люди найчастіше допускають більше помилок. Це можуть бути і маленькі помилки, і великі помилки, які суттєво впливають на їхні результати. Багатозадачність – це насправді міф. Бо коли ви робите кілька справ одночасно, ви насправді ні на чому не сфокусовані. Тобто ви нормально не зробите жодну з цих справ. Ну і, власне, кілька моїх особистих порад. Я не можу сказати, що я прям гуру тайм-менеджменту, але кілька лайфхаків, якими я хочу поділитися, вони мені справді допомагають. Перший – це виділяти пріоритети. Наприклад, я можу виділити від 1 до 3 пріоритетів на день. Ті задачі, які мені точно треба зробити в цей день. Далі я виділяю на кожен з цих пріоритетів певний блок часу. Це вже залежить безпосередньо від задачі. Наступне, потрібно прибрати абсолютно всі відволікаючі фактори. От, наприклад, поки я записую це відео, мій телефон знаходиться в режимі польоту. Відповідно, я не отримую ніяких сповіщень і ні на що не відволікаюсь. Поки я записую це відео, я лише записую це відео і більше нічого не роблю. Ну і третій момент, знову ж таки повторюю, що в один момент ви працюєте лише над однією задачею. І тоді виходить набагато ефективніше. Якщо ви так ніколи не робили, спробуйте такий підхід, і ви здивуєтесь, наскільки багато ви можете встигнути в розрізі дня, тижня, місяця. Гарні навички тайм-менеджменту не лише будуть позитивно впливати на вашу продуктивність, а й загалом допомагатимуть вашій кар'єрі та в цілому вашому життю. По суті, це ключові навички, які допоможуть вам розвивати вашу кар'єру незалежно від сфери, в якій ви працюєте. Я спеціально не включала в це відео ті навички, які можуть бути актуальними лише для певної групи сфер. Зокрема, креативність, вміння працювати там з якимись інструментами, наприклад, штучним інтелектом, знання мов, тому що, по суті, не всім це потрібно, і так далі. Хоча в деяких професіях безпосередньо ці навички допоможуть і не будуть зайвими. А зараз я хочу поговорити про кілька бонусних навичок. Вони допоможуть вам, якщо ви хочете стати керівником, керувати командою або створити власний бізнес. І перша дуже важлива навичка – це навичка делегування. Ви не зможете створити великий успішний бізнес або бути гарним керівником у великої команди, якщо ви не вмієте делегувати і все прагнете зробити самостійно. Так, іноді пояснювати людині, контролювати і оцінювати її результати набагато довше, ніж зробити самостійно.
Але якщо ви не навчитеся це робити, то ви будете дуже багато займатися рутинними справами, які забиратимуть ваш час, і ви не зможете приділити достатньо уваги тим діям, які допоможуть вам рости і масштабуватися. Хоча в мене небагато досвіду в управлінні командою, але що я зрозуміла про делегування, це те, що потрібно передавати всі ті задачі, якими ви не хочете займатися і які ви вже і так знаєте досконало, їх потрібно передавати тій людині, яка їх може зробити хоча б на 80% добре, як ви. Найголовніше, потрібно чітко пояснити людині, якого результату ти очікуєш, і не потрібно контролювати кожен крок. Потрібно дати людині автономію, і щоб вона відчувала відповідальність за той результат, який в неї вийде. Друге, без цього, напевно, неможливо бути ні керівником, ні власником бізнесу – це лідерські навички. Зараз все частіше йде до того, що обирають демократичний або ліберальний стиль управління, тобто коли лідер, керівник, власник бізнесу створюють середовище, в якому хочеться працювати, а не просто контролюють виконання задач. І це значно ефективніше. Наступна дуже важлива навичка для керівників – це стратегічне мислення. Тому що керівник, власник бізнесу мають думати не лише про те, що відбувається сьогодні, а й про те, що буде завтра, післязавтра, через місяць, через рік. Тобто недостатньо просто дати задачу людині, потрібно розуміти, яким чином вона впливає на майбутні результати. Чим краще буде розвинута ця навичка, тим швидше вдасться масштабуватися, зростати і просуватися по своїй кар'єрі. Ну і досягати гарних результатів. І остання навичка, про яку я хочу поговорити в цьому відео, це навичка прийняття рішень. Кожен день, кожен керівник, кожен власник бізнесу стикається з тим, що йому потрібно постійно щось вирішувати. І хоча нам може здаватися, що якесь рішення не призводить до якихось наслідків, насправді це не так, тому що, в принципі, будь-яке рішення, навіть рішення нічого не робити в конкретній ситуації, призводить до якихось певних результатів. Не завжди вони такі, як ми очікуємо. Загалом, це всі навички, про які я хотіла з вами поговорити сьогодні. Якщо ви хочете бути затребуваними в 2025 році або в наступних роках, обов'язково працюйте над ними, тому що, як я й говорила на початку свого відео, ці навички – це база успішної кар'єри або успішної побудови бізнесу. Дякую вам за те, що ви були зі мною сьогодні і додивились це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який контент ви б хотіли бачити на моєму каналі. Більше корисного чи, можливо, мотиваційного, можливо, якісь кейси з життя, можливо, якісь власні історії. Мені буде дуже приємно і цікаво дізнатися про вашу думку, і я обов'язково це врахую в своїх наступних відео. Ще раз дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.